Вечір осінній бал, на якому обирали Міс осінь-2013, підготував 10 А клас Золочівської школи номер 1 зі своїм класним керівником Ольгою Ярославівною Горшинською та ученицею цього ж класу Оксаною Петльованою, яка минулого року здобула корону Міс осінь-2012. За корону осінньої красуні 2013 боролись 5 учасниць: Боровицька Юлія, 8 А клас, Сало Анастасія, 8 В клас, Вільчинська Анна, 9 А клас, Гладка Юлія та Ясній Іванна, 9 В клас. Журі конкурсу, членами якого були представники батьківського комітету школи і навчального центру військової частини 3007 та інформаційного порталу золочів.нет, оцінювало учасниць у різних конкурсах, як інтелектуальних, так і творчих. Омріяну корону виборола Іванка Ясній, звання віце-міс Юлія Гладка, міс Чарівність Юлія Боровицька, міс Талант Анна Вільчинська, а міс глядацьких симпатій Анастасія Сало.